Світлана прийшла на житній ринок у м'ясний павільйон купити на свято Великодня свиної шинки. Жінка каже, що на початку квітня м'ясо коштувало сто шістдесят гривень за кілограм, а десятого квітня – двісті гривень.
Це дорого. Порівняно з зарплатою моєю, то це дорого. Працюю в школі. Ну, у нас сім'я з чотирьох чоловік, чоловік і двоє дітей. Ну, скільки мені треба? Ну, запекти кілограм, півтора, плюс якісь котлети, ще щось. Ну, кілограм три, мабуть, треба брати. От почеревину ще куплю. Ну, паску, звичайно, я сама печу, яйця, може, ковбаску. Та й усе, багато не, не готую.
Все подорожчало набагато, навіть по м'ясі візьміть, і ціни взагалі зашкалюють.
Скільки вам потрібно буде грошей, щоб закупитися на Великдень?
Ну, напевно, тисяч дві, щоб закупитися, як не більше.
А що купуєте?
Ну, таке все потрошку, трошки м'яска, трошки, ну, якусь там качку купили, колбаску треба зробити, запекти. Ну, все по чуть-чуть, а фрукти, овочі, а все дороге, і огірки дорогі, і помідори дорогі, все.
Лариса, продавчиня м'яса, говорить, що покупці почали робити запаси до Великодня. Ціни на м'ясо збільшилися, каже Лариса.
Місяць назад почало дорожчати, тому що закупка почала підніматися, зерно у людей дороге. Сьогодні на базарі шинка, лопатка коштує двісті гривень кілограм. А сало набагато подешевшало. п'ятдесят, сто. Найдорожче, мабуть, зараз сало – це сто сорок — сто п'ятдесят гривень. Що воно було сто вісімдесят, двісті. От. А м'ясо трошки піднялося.
Оксана продає сир та масло. Жінка говорить, що зараз покупці купують дешевший сир, а перед святом Великодня братимуть до кошика більш дорожчий.
Потихеньку купують, скуповуються. На сири ціни трошки виросли, на масло також, але зараз поки на весну, то потихеньку починає подешевіло трошки, на десять-двадцять гривень масло впало, сир також десять, п'ять, п'ятнадцять гривень, подешевіло трошки. Сир сто сімдесят п'ять самий дешевий і пармезан шістсот дев'яносто дев'ять, це будуть найдорожчі. Масло двісті шістдесят є і чотириста сорок найдорожче буде.
Світлана продає великодні кошики з лози.
Самий менший коштує двісті гривень, самий більший вісімсот гривень. То сам кошик. Маємо до кошиків багато різних рушників, ще там ціна від двохсот гривень і до п'ятисот гривень. І декорчики різні від ста п'ятдесяти до чотирьохсот гривень.
Олег Пензін, директор економічного дискусійного клубу, розповів Суспільному, що цьогоріч вартість паски збільшилась на тридцять відсотків, бо подорожчали інгредієнти, з якої її випікають.
Великодний кошик такий класичний, без там кагору, без там огірок, огірків, помідорів, без цитрусових, ну, то, що там іноді кладуть все, що в очі лізе, обійдеться десь в тисячу шістсот гривень. Сама пасочка у нас з вами подорожчала практично на тридцять відсотків. І грубо коштує вона десь на рівні там, від двохсот тридцяти до двохсот п'ятдесяти гривень, в залежності від того, які інгредієнти ви туди кладете і скільки ви реально там, там родзинок, там, може горіхів якихось там, може ще щось. Борошно подорожчало на шістдесят два відсотки. У нас з вами яйця подорожчали на сорок три відсотки. У нас з вами масло вершкове на тридцять сім відсотків подорожчало. Тобто це найбільше подорожчання, які, власне, зумовили. Домашня ковбаса виросла на шість відсотків. Сало виросло на два відсотки за рік. Буженина збільшилася на чотирнадцять відсотків. М'який сир у нас виріс на десять відсотків. Твердий сир, твердий сир за рік у нас виріс на вісім з половиною відсотків. Тобто, коли ми беремо м'ясо, коли ми докладаємо тверді сири, то у нас великодній кошик, от, власне, і стає отим, та, чисто умовними там, двадцять три відсотки росту.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.